Завдяки депутатам Ужгородської міської ради, які прийняли рішення про фінансування ужгородських шкіл, зокрема у початковій школі номер сім здійснено реконструкцію даху, а також проведено енергозбереження.
Попередній сесії було виділено шістдесят шість з половиною тисяч на покрівлю сьомої школи. На сьогоднішній день вона практично вже закінчена, в задовільному стані. Вважаємо, що ми свою функцію виконали. На підході у нас вже ремонтні роботи, закінчення криш, покрівель у шостій школі. Ну і я думаю, до осені мали би бути завершені всі ремонтні роботи. Проводиться у економічному ліцеї, розпочинаються роботи по заміні внутрішніх мереж. І котельня була зроблена в минулому році, в цьому році проведена заміна внутрішніх мереж, і я вважаю, що економічний ліцей буде підготовлений вже до опалювального сезону в повному обсязі.
Народне прислів'я твердить – сани готуй влітку. Саме цього принципу дотримується ужгородська міська влада по відношенню до дітей, які з першого вересня повернуться до школи з літніх канікул. Майстри працювали вправно, літо ще в розпалі, а стріха початкової школи номер сім в ідеальному стані.
Було проведена гідроізоляція, вироби викинуто старе, поставлено нове, розстелений цей рубероїд по новій технології. Думаю, що не буде таких затікань і протікань, як було дотепер.
На цьому об'єкті робота міської ради не зупиняється. Виділено кошти на подальші ремонтні роботи інших шкіл та дитсадочків міста. Хороші умови навчання – завдаток успішності школярів. Крім теплозабезпечення та гідроізоляції покрівель, зроблено євроремонт в убиральних кімнатах школи. Тож вчителі та батьки учнів не будуть стурбовані проблемою комфортних умов навчання дітей.